Представники 17 міст України у Вінниці вчаться, як вдосконалити управління у своїх містах. Вони вже ознайомились з роботою прозорого офісу, відділу оперативного реагування «Цілодобова варта», а також зазирнули на веб-сайт міста.
В рамках цього компоненту скоріше навчаємося ми у Вінниці, тому що у вас один з найкращих в Україні центрів адміністративних послуг. Саме тому ми приїхали подивитися на цей центр, тому що наші інші міста вчаться, як організувати найбільш ефективну роботу такого центру. Вінниця вчиться у нас за програмою оцінювання стандартів публічної етики. Ви розробляєте етичний кодекс за методикою, міжнародною методикою, яку пропонує Рада Європи. Кодекс етики включає в собі такі положення, як етична поведінка представника органу місцевої влади. Якщо поводиться представник неетично, якщо виникає конфлікт інтересів, якщо навіть вимагають хабаря, якщо неетичне просто ставлення, якщо людина розмовляє неввічливо, то як можна з цим боротися? До кого можна звертатися? І результатом нашої роботи є не просто написання кодексу, але й створення комітету, комісії з етики.